Всім привіт! Мене звати Ілля Романів. Я відкриваю свій канал, який називається Смайлик. І на цьому каналі будуть виходити відео по різних іграх, но зараз я записую з телефона, а потім буду записувати зі своєї відеокамери. Ну, просто так. І хочу вам сказати, що це канал по відеоіграх. І не хочу. І надіюсь, ви підтримуєте мій канал лайком. А також деякі ігри будуть починатися не з самого початку. Це я можу і пробачатись, но за це мене пробачте, бо я не хочу починати з самого заново. Також, якщо воно вісне, теж мене нічого не звинувачуйте. Просто в мене такий комп'ютер. А на цьому все. Дякую, що ви вислухали мене. Всім всього найкращого. Пока.